Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про новий напрям, який почала розвивати компанія Ajax – розумний будинок. А точніше, один з елементів – розумна вбудована розетка Ajax Outlet. Розберемося, що це таке, які існують комплектації та які сценарії використання. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Раніше компанія Ajax вже випускала розумну розетку Ajax Socket, огляд на яку є на нашому каналі, посилання залишимо в коментарях. Але це був окремий пристрій, який вставлявся у звичайну розетку, що було не дуже зручно та не естетично. Тому компанія Ajax вирішила додати до своєї лінійки бездротових пристроїв автоматизації Ajax Outlet. Завдяки універсальному дизайну Ajax Outlet можна встановити вдома, в офісі, на виробництві чи де завгодно. Далі ми більш детально поговоримо про дизайн та доступні кольори в лінійці. Можливості вбудованої розетки забезпечує мозок системи Ajax Hub. Зверніть увагу, що розетка працює з моделями Hub Plus та вище, а також з ретрансляторами Rex та Rex два. Ajax Outlet використовує для зв'язку з хабом той самий протокол Jeweller, завдяки якому відстань між розеткою і хабом може бути до тисячі ста метрів, звичайно ж в ідеальних умовах. Які ж доступні варіанти для покупок? Давайте розберемося в даному питанні трішки детальніше. Загалом Outlet – це збірний пристрій, і усі компоненти продаються окремо та з'єднуються між собою під час встановлення. Якщо розетка встановлюється як окремий пристрій, то передня панель і рамка є одним компонентом. Але щоб встановити декілька пристроїв поспіль, необхідно придбати рамку та відповідні кришки для розеток. Ну і наостанок треба обрати один з восьми кольорів. Щоб легше було розібратися, які саме компоненти вам необхідно, рекомендуємо скористатися конфігуратором на сайті Ajax. Встановлюється все це швидко і просто замість старої розетки без заміни підрозетника та проводки. Зауважимо, що реле має глибину тридцять вісім міліметрів, тому рекомендуємо використовувати підрозетник глибиною від п'ятдесяти міліметрів для зручної комутації кабелів. А все, що треба для додавання розетки в систему, це зісканувати ку ар-код з пристрою або з коробки. Також Outlet можна встановлювати як частину набору разом з вимикачами Light Switch, оскільки пристрої мають однаковий дизайн рамки та кольори. Керувати вбудованою розеткою Ajax Outlet можна трьома способами: вручну за допомогою сенсорної кнопки на корпусі, через мобільний застосунок та за допомогою сценаріїв автоматизації. Розетку можна використовувати без підключення до хабу, але в такому режимі вона працюватиме як сама звичайна розетка, без розумних можливостей. Саме цікаве – це сценарії, які роблять наше життя безпечнішим та комфортнішим. Ви можете налаштувати автоматичне вимкнення небезпечної техніки вдома або в офісі, коли встановлюєте приміщення під охорону. Або ж можна запрограмувати увімкнення кавомашини зранку у зручний час. По дорозі додому за кілька натискань у застосунку ви можете увімкнути обігрівач взимку, а кондиціонер улітку, запустити зволожувач повітря та нагріти воду для ванни. І ще безліч таких сценаріїв можна придумати. Все, що вас обмежує, це тільки ваша фантазія.
Розумна вбудована розетка витримує навантаження до трьох кіловат. Цього вистачає для підключення навіть найбільш ненажерливих приладів. А про ті прилади, що будуть споживати забагато енергії, Outlet повідомить світлодіодом, який змінить колір у режимі реального часу. Також у застосунку доступно відстеження споживання електроенергії, оскільки розетка має лічильник енергоспоживання. Звичайно, Ajax Outlet відповідає стандартам для електроприладів, що гарантує вашу безпеку. Розетка має захист від перегріву та перенавантаження за струмом чи напругою, а спеціальні шторки всередині Ajax Outlet захистять дитину, не даючи їй застромити туди викрутку, ножиці або шпильку, а також запобігають потраплянню пилу та бризок. Як ви бачите, компанія Ajax з кожним роком тільки розширює свою лінійку бездротових пристроїв автоматизації. Нова вбудована розетка десь зробить вам життя простішим, а десь навіть безпечнішим. Якщо ви бажаєте придбати та встановити охоронну сигналізацію Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Це зісканувати ку ар-код з пристрою або з коробки. Мені взагалі не подобається, як я сказав. Які ж доступні варіанти для покупок? Які ж доступні варіанти для покупок?